Всім привіт, всім гарного дня і мирного неба. Я у полі на городі. Барабої перевернені, вітер перевернув. Вода рівчаками текла, де барабої попідгорчувані. Но жуків не видно. Це добре. Так. Це мої бурячки. Красунчики двинули. Це моя капусточка двинула рости, в'язатися головки. Ого, які кабацюри вже. Дивіться, ну, 3 дні на городі не була. Оце туди. Цибулька моя красунька. О, такі кабачечки. Яй. Ні, напевно, я такі ті капці оставлю тут. А ні, земля зимна, ну його. Зайду в росу вимию. Там кабачок здоровий, там. О, треба взяти кабачків, кабачкових отут є. Пампушок нажарити. Йой, горох який. Йолі палі. Палі йолі. Гарбузи файні порозсновувалися. Салатик. От перший цибулька підросте моя. Та, що пізня саджена. Взагалі тиканка тут взагалі супер буде. О, що тутечка робиться? Яка річка текла по моєму городі. Так, огірочки гарбузові сини й дочки. Ви тут є чи нема вас? Ой, цвіте зі зав'язочком. Ось. Ой, зараз я ту липучу цю заберу. О, бачите? І там зав'язками вже цвітуть. Так, ті, що F1, то ті зав'язками цвітуть. Мої домашні цвітуть, але ще зав'язків не мають. О, який огірочок, ще не виріс. Ну вже. О, бачите, який. Ще не виріс. О. Вай, вай, цибулю поломило. Вай, вай, повикручувало. Оце то да. Ой. Так, гарбузи, в цибулю рости мені вас не треба. Он туди собі ростіть. О. Зараз цибульки нарвем. Вай. Вже капці годі підсунути. Це мої гарбузики. Пузики, карапузики. Так, моя капусточка в'яжеться, а помідорчики які файні. Дивіться, ну. Черіки мої, черіки. Пані не обманули, черіки. <laughs> Черіки низькорослі, казала. Ой. Так. Там то і не чері, там то якийсь великий. О, дивіться, ну. <laughs> Ой. Капці, капці.
Соняшників повикручувало, гарбузи поперевертало мені. Так, буряки червоні гарні. Кормові теж не паршиві. Так, цвітуть мої дині. Що ви думаєте? Вона вроді з динькою цвіте. А може і ні, може то мені так здається. Не знаю, побачимо. Та вроді з диньками цвітуть. Ой, мої арбузи, пузи. Щось нема зав'язків на них. Листи цвітуть, а зав'язків нема. Ой, все заростає, як ся сказило. Капуста красуня, білокрилки нема. Ох, кабачарі які, дивіться, ну вже лежать. І тут файні. Так. Ну, той вітер, то геть, геть неправильний. Ой. Морква моя десь зійшла, десь не зійшла, ну дуже паршиво зійшла. Чи то її ще насіяти взяти? Так. Йдемо по моркву сам перед. О. Ой-ой-ой. Гарбузи, гарбузи ви мої. Ой. Ой, ой. Ноги підняти годі. Ось так то. Квасолька цвіте моя бабоха. Ось такий наш город після дощу. Зараз я. О, дивіться, там вже сиво. Зараз буду мокла. Зараз буду мокла. Буде дощ, буду мокла. О. Так, треба мені моркви кички. Пару штучок, не багацько. Ой. Так. Де густіша треба рвати. О. Ого. Так. Ой. Ой-ой-ой. О, бачите ж, яка файна морквочка в мене. Так. О. Морква супер є. А є ще маленька. Як яке місце? Як яка морквочка. Моквочка, моквочка колись казали. О. Так.
Що то тут з тим салатом зробити? Вирвати його, напевно, треба зараз додому. Курам. О, а ця, дивіться, яка маленька. І вроді морквиня файна. А вона нікудишня. Хто того кропу стільки насіяв? Я ж тут кропу не сіяла, його стільки посходило в моркві, аж ну-ну. Десь в моркві був кріп. Чи що? О. Так. Так, ця файна. А ця не файна, ця розкарака, бачите? О, і ця така сама, от. От і що будеш їй казати, як вона розкарака. Не люблю такої моркви, що по два корінці має. Ой. Оце то дує. Ага, це і вирвати не можу. Ну, вже тебе я вирву, подружка моя. О, все. Я думаю, мені тієї моркви хватить. Ой. О. Так. Бачите, яка морквичка. Ще зараз цибульки нарву. І додому цю почалапаю. Вже гарбузики мають зав'язки. Всіх догори їх здер вітер. То капець. Кабачків візьму. Капця підсунути не можна. Тут не буду, тут ще малі, хай ще ростуть. О, так, щось таке то. <laughs> Так. Так. Все, мені вітер повалив. Що то повний капець з тим вітром. Що ти з ним маєш казати? О, ладно, буду я ще рвати цибулю і буду збиратися додому. А вам всім гарного дня, ой, мирного неба і міцного здоров'я. Хай всіх все буде добре.